Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Давненько нічого не публікав, не публікував, е, тому що і часу нема. А, і якось, знаєте, а, нібито і нема чого дороблювати. Вроді все дороблено на даному тракторі. Ось. З проводкою розібрався там, не знаю, там габарити, фари теж розібрався, в принципі, з підключенням, стартером теж роз-, розібрався. Ну, в принципі, нема чого більше якби допрацьовувати. Ось, дав Бог, трактор працює добре. Ось. В принципі, все влаштовує. Ось. Але все ж таки одна така дрібничка, ну, на мій погляд, все ж таки залишилася. А іменно це включення маси. Ось. А, по-перше, не дуже удобно, тому що маса виключена, можете забути, сіли, заводити і злазь з трактора і включай її. Це якби не зручно. Для більшої зручності, а, я думаю, що масу поставлю десь сюди знизу. Тут, думаю, буде більш удобніше. Або сюди, або знизу. Ось. Ну, все ж таки, думаю, що краще буде знизу, чи так включати, чи ось тут включати. Але щоб вона була, якщо ви залізли на трактор, то з нього не потрібно було залізати. Ось, злізати. Ось, а на масу візьму, у мене є такий е, сварочний дріт товстелезний. Я його скапчаю, а, з, можливо, даже буду спаювати, щоб кращий був контакт. Ось так, ось такий дріт. Ось. Тому, друзі, думаю, дана доробка буде корисна. Ось. А також у мене пропустили шланги на гідравліці. Ось, коли їх закручували, то вдавили так, що шланг трошки пропускав. Я їх просто прирізав і бачок переніс а, справа наліво. І все стало супер.
Ось так переніс бачок. Просто звідси закрутив його сюди. Все стало, все супер. Ось це, щоб не замінювати ось ці ось патрубки. Зараз давайте знімемо масу і будемо думати, як її прикрутити ось тут, де я кажу. Можливо, потрібно буде виготовити кронштейн невеличкий, а можливо і ні. Так, зняв я масу. Ось так. Пере-, перезакрутив клему. Ось так у нас сюди доходить. І буду ставити теж ось такий, ну, товстелезний мідний дріт. Масу трошки вирівняв. Ну, як там получилося. Ось. Це у нас мідь. А шайби у нас, це у нас латунь. Ось, ну так, непогано, непогана така маса. Ось. А буду її, буду просверлюватись. Так, зараз я вам покажу, як це. Так. Так. Однією рукою неудобно. Так. Ось так вона у нас буде. Ось так ось тут я її ось сюди просверлю. І ось так буде закручена. Ну, я думаю, буде, буде супер. Ось так буде зверху, щоб можна було ось, а з сидіння просто дотягнутися і включити масу. Так, друзі, трошки пофарбив кріплення маси, ну, щоб було красиво. Ось. І щоб не <clears throat> відігнило нічого. Ось. Тому що там тут теж чорне. Ось, а якщо, ну, було б таке, то воно б не дуже якось, знаєте, красиво було. Ось, зараз, зараз треба просверлити два отвори.
сюди, щоб можна було масу закріпити. І ось дріт. Можливо, я буду його спаювати. Ось тут я його відсоєдиню і спаяю. Ось я ще не вирішив, чи буду я його скручувати, чи буду я його пропаювати. Ось і скрутка, і пропайка буде надійно. Звісно ж, якщо пропаяти, то буде більш надійніше. Так, купив нові ось такі болти. Тільки треба трошки отвори ще розсверлити. Ось. Ось так виходить. Ось. Буде супер. Буде набагато краще, ніж ось тут знизу. Ось, залишилось. Залишилось все скласти, все поскапчувати, все поскручувати, друзі, і буде супер. Так, друзі, купив ще ось такі дві клемки. Одна піде сюди, а одна піде, а, щоб можна було ось так скрутити, щоб, щоб а, контакт був хороший. Ось так. Зараз трошки ще а, просверлю отвір і буду потроху все збирати в купу. Так, друзі, хотів а, пропаяти феном. Думав, що ось фен получиться сюди дати олово, ось нагріти і провід, ось так дріт туди. Ось, але получиться трошки по-іншому. Получиться у мене так. Ось таке зубило. Ось так загинаємо і пропаюємо для кращого контакту. І думаю, буде супер. Потім ось така ізолента нам в допомогу. Ось, а знайти б ще в гофру. У мене була десь гофра. Ось така, щоб пустити у гофру, щоб було надійно. Ось. Але ось щось я її знайти не можу. Десь вона була тут. Ага. Вон там є гофра. Поставимо гофру і буде прям як з завода. Так, друзі, все склав.
Все провів. Так, сідаємо. Сіли, не працює. І потім обратно залізай, щоб включити там масу. А тут прям удобно. Ось так, друзі. Удобно получилося. Ну і непогано. Ось так. Ну, все ніби з заводу. Ось так, друзі. Ось така получилася доробочка. Зараз все гарно на стяжечки дам, щоб, щоб не перетерлось і так далі, і не чухалось. Ось такий, друзі, невеличкий доробка покращення даного трактору. Ось так, це піде сюди. Де Ну що ж, будемо завершувати наше відео, нашу таку доробочку. Я думаю, доробка непогана і комусь вона може пригодиться. Ось. Тут нема нічого складного, як, якби просто, ну, де встановити і все. Я для себе обрав тут, хоча можна було ось так обернути і сюди його, ось сюди, теж звідси просверлити.
І було б, можливо, навіть ще й краще, щоб тут маса включалася і виключалася. Тому беріть собі на замітку, друзі, що можна встановити і тут. Або ось тут знизу. Знизу теж буде непогано. Що ж, друзі, завершуємо. Дана доробка і так уже затяглася. Ось біля десяти хвилин. Вроді, знаєте, і нема чого там робити, а час якось пішов. Друзі, я всім дякую за ваші перегляди та за ваші підписки. Нас уже більше п'ять тисяч. Не забуваємо, що скоро буде розіграш. Розіграш. А я ще не придумав, що ми будемо розігрувати, друзі. Ось, якщо щось, можете, в принципі, написати в коментарі під даним відео, щоб можна було розіграти між підписниками. Ось. Всім до зустрічі! Підписочка, лайк, комент. Всім до зустрічі!